Чому більшість суперстрашних монстрів такі сором'язливі і тримають у таємниці свій вигляд, наче наречена своє плаття перед весіллям? Сьогодні на прикладах «Чужого», творів Лавкрафта і легенди про сонну балку трішки розберемося, як писати хорор. Розпочнемо із монстра. Не так страшна зустріч із привидом, як незнання, в якому кущі він ховається. Коли ти бачиш монстра, то по крайній мірі знаєш, в який бік від нього втікати. А коли істоти немає в кадрі, напруга зростає. Розкривайте монстра поступово. Чужий – це ідеальний приклад. Ксеноморфа на початку ми не бачимо у його повній бойовій готовності. Спершу це взагалі безпомічне яйце. Та коли Кейн пхає туди свого носа, з яйця вистрибує такий собі хедкраб. Так, неприємно, але поки що нічого супержахливого і потворного. Потім прибулець еволюціонує і стає вже досить мобільною істотою. І тільки згодом чужий розвивається далі і перетворюється на того культового монстра із заставки. Так само у книзі «Шепотун у пітьмі». Головний герой листується з містером Еклі, який розповідає, що в його місцевості вода принесла тіла якихось неземних істот. Спершу це виглядає як сільська байка, але листів стає дедалі більше, а деталі в цих листах такі правдоподібні, що герой починає вірити, що дані істоти справді реальні. Потім бачимо наслідки нападу на містера Еклі. Це новий етап розкриття істот. Вони вже не проста легенда, а жива загроза. І під кінець герой відправляється на ту ферму і справді бачить сліди істот, а також позаземні технології, які підтверджують існування тих монстрів. До речі, ще можна виділити недовіру до існування монстра. В «Шепотуні» до останнього моменту була інтрига, чи реальними є ці істоти. Так, листи описували напади на Еклі, дивні звуки, але чоловік міг це все вигадати, бо раніше писав, що жителі дивно на нього дивляться, тож, можливо, це все просто плід його уяви. І поки герой вживу не пішов на ферму, питання залишалося відкритим. В поклику ктулху головний герой скептик і не вірить у паранормальне. Він намагається знайти пояснення, але натомість знаходить все більше доказів існування древніх. В сонній лощині те саме. Легенда про вершника без голови стоїть наряду з іншими розповідями жителів того краю. Подивіться, оповідач навіть описує жителів як забобонних і таких, що люблять всяку містику. І здається, що вершник – це ще одна історія про привидів, відьом та іншу нечисть. Так особливість у книги ще є вплетений у неї гумор, і багато ситуацій, де Ікабод, тобто головний герой, сам жартівливо прирівнюється до вершника, і здається, що це просто вигадки, допоки не настає зустріч зі справжнім вершником. Загадковість теж дуже важлива. Розкриваючи монстра, варто залишити деякі запитання нерозкритими.
Нехай істота буде незрозумілою. Ктулху – це ідеальний приклад, нам взагалі не зрозумілі його мотиви. Також зверніть увагу, що Лавкрафт не передає нам чіткого зображення монстра. Він зазначає елементи Ктулху, крила, фрагменти кальмара і так далі. Але все одно залишається великий простір для уяви читача. Нелінійність сюжету чудово створює загадковість. У всіх творах Лавкрафта розкидані крихти інформації про Ктулху, які поодинці виглядають досить незрозумілими. Природа чужого теж таємнича, чого хоче хедкраб, куди він зник з лиця Кейна, а згодом і питання, як подолати цю ідеальну машину для вбивства. Також монстр не мусить бути в центрі уваги. У сонній лощині Ікабод лише хоче завоювати увагу красивої дами. Це і спонукає його проїхатися на коні своїм містечком. І якраз під час цієї поїздки він натрапив на вершника без голови. Тобто у вашій історії має бути ще щось цікаве, окрім самого монстра. Герої повинні мати мотиви, бажання та цілі. Навіть у чужому герої вступають у пряму конфронтацію з монстром аж на половині фільму. До цього їм теж було чим зайнятися. Герої вирішували, як відремонтувати корабель і повернутися додому. А контакт із чужим став перешкодою на шляху до виконання цієї місії. 2. Атмосфера. Вона створюється за рахунок якоїсь родзинки. Нею може бути будь-що, від місцевої кухні до сеттингу, тобто епохи та основних локацій. Подумайте, які елементи цієї місцевості можна підкреслити, яке відчуття ви хочете викликати. Не потрібно описувати кожен темний куток, натомість фокусуйтеся на малій кількості яскравих деталей. Тільки пам'ятайте, що вони мають бути не просто яскравими, але й дотримуватися того стилю, який ви обрали. Перше, що спадає на думку при розмові за чужого, це ізоляція, віддаленість та самотність. Група людей застрягла у космосі сотні світлових років від цивілізації. І корабель цю відчуженість якраз підкреслює. Подивіться, які там вузькі коридори, мигаючи дещо приглушене світло. Звісно, там був високотехнологічний місток або інші сектори корабля. Та для атмосфери доцільніше було показати саме ці темні коридори. Навколо все виглядає холодним і чужим, прямо як космос, в якому застрягли герої. В книгах Лавкрафта родзинкою можна назвати безумство. Воно приходить не лише через ментальні проблеми героїв, але взагалі безумство там є певною реакцією на ці явища космічного характеру, з якими людина просто не готова справитися. Також там часто зачіпається тематика снів. В сонній лощині родзинкою є, по-перше, фольклор, бо бачимо багато легенд та байок. А по-друге, побут жителів, який дуже детально описується, чим створює атмосферу якоїсь фамільярності із цим краєм. Темп також дуже важливий аспект.
Фільм «Чужий» досить таки повільно розгортає свої події. Там багато затягнутих сцен, де камера повільно йде кораблем, нагнітаючи атмосферу і сповіщаючи, що от-от щось станеться. У книгах темп є чудовою заміною скрімерам. Якщо у фільмі можна налякати глядача, додавши чудовисько, яке вистрибне на весь екран, у книзі це не дуже спрацює, тож страх там можна створити якраз ось цим очікуванням чогось страшного. Фільм «Тихе місце» – чудовий приклад. Незважаючи на те, що це фільм, там не так багато на екрані демонструється монстр. Натомість маємо постійне передчуття, що один лишній звук і чудовисько прийде та розшматує всіх навколо. Наступне, що я помітив, це сумнівний фінал, коли в кінці залишаються питання, незрозуміло, яка доля спіткає героїв, а то й все людство після книги. Якщо ви не знайомі із сьогоднішніми творами, то зараз до них будуть найбільші спойлери. В «Чужому», хоча Ріплі таки розщепила на атоми ксеноморфа, проте зрозуміло, що в галактиці живуть інші чужі, а також незрозуміло, що ще підла корпорація підготує. Можливо, вона послала не один корабель, щоби заполучити собі в арсенал ксеноморфів. В «Сонній лощині» доля Ікабода теж не ясна. Чи справді його забрав вершник без голови, чи, як свідчать деякі жителі, їхній вчитель тепер круто влаштувався у великому місті. Лавкрафт взагалі полюбляє відкриті фінали. Поклик ктулху закінчується тим, що древні справді існують, і один із них очікує на глибині океану, і хто знає, який хаос він принесе у світ. Шепотун у пітьмі в фіналі показує штучні частини тіла містера Еклі, отже його тілом керували якраз ці загадкові істоти, що проникли на землю і досі тут є. Такі фінали чудово корелюють із самим жанром. Хорори переповнені чимось незрозумілим, і відповідно їхні фінали теж несуть в собі напругу та загадку. До речі, раніше говорили про незрозумілість монстра. Це можна застосувати й до самого світу. Коли група дослідників прибуває на загадковий острів у книзі «Поклик ктулху», вони бачать дивну географію, яка не піддається людському розумінню. Герої кажуть, що бачили там взагалі не евклідову геометрію. Ну і звісно, порада, яку я часто озвучую, це використовуйте всі 5 відчуттів. В «Чужому» можна описати звук кроків по холодному металі корабля, запах ксеноморфа, а в «Сонній лощині», до прикладу, стукіт копит вершника без голови. Третє. Персонажі. Хорор ідеально може розкривати слабкості героїв та показувати, як люди протистоять не лише зовнішньому монстру, але й внутрішньому. Взяти, до прикладу, команду з «Чужого». Вони взагалі не військові. Це дослідницька група, яка неочікувано вийшла з криосну і зіткнулася з тим, що є не їх компетенцією. Їм страшно, хтось панікує, хтось намагається перебрати владу в свої руки. Вони не бійці, але щоб вижити, герої мусять переступити через себе та адаптуватися.
В Сонній лощині бачимо, як занадто гоноровий Ікабод, через те, що хотів потягатися з місцевим мачо за одну красуню, потрапив у перегони із безголовим вершником, чим поплатився життям. Поклик ктулху взагалі кличе різноманітних людей. Зазвичай це митці та люди, що мислять нестандартно, і всі вони також мають вади. Хтось недовірливий, хтось відлюдник, хтось женеться за славою. Та коли вони зустрічаються із древніми, то мають взяти себе в руки, щоб вистояти. Наступний аспект – це відчай. Персонажі часто потрапляють в ситуації, які здаються нездоланними. У ксеноморфа навіть кров токсична. Ктулху – це величезна істота, для якої ти блоха. У сонній лощині, коли Ікабод проїхав повз моторошний струмок, його кінь перестав піддаватися контролю. Чоловік просто не міг його скерувати і почувався повністю безсилим. До речі, ось це почуття не потрібно просто констатувати, але показуйте його на практиці. Це наступний пункт. Демонструйте живі реакції героїв, а не просто кажіть, що їм страшно чи весело. Якщо персонаж переляканий, він не буде поводитися як зазвичай, тому подумайте, як кожен із них реагуватиме на небезпеку, щоб герої не виглядали картонними. Це можна відобразити і в діалогах, вони будуть уривчастими та лише по суті. Також часто можна зустріти явище під назвою «сумнівний друг». У хорорах і трилерах буває багато зрадників, які підведуть тебе у вирішальний момент. У чужому це Еш, який насправді є роботом і працює на корпорацію. В Шепотуні це водій містера Еклі, щодо якого головний герой не був впевнений, та й сам Еклі, який на одному з етапів листування став поводитися дуже дивно. Сьогоднішні поради підсумовані по пунктах в моєму телеграмі, посилання в описі. Пишіть, як вам такий формат відео, а також пишіть хороші історії.